Друзі, всім привіт! Це новий випуск на вашому любимому каналі AGROSPHERA. З вами Микола Монашок. І ми робимо привітання нашого випуску. Бачите, на якому красивому закатіку фермера, дуже красивий пейзажик. І про що б я хотів би розповісти в цьому випуску. Він буде коротенький, але дуже-дуже-дуже буде корисним ті, хто використовують новіші технології. Всі ви знаєте, в мене е, iPad не глушиться завжди, практично круглими е, часами. Е, він е, в мене отображає всі наші там землі, телематику, де хто робить. І я практично все время з iPad, з телефоном е, керую, дивлюся з е, SASAGRO. SASAGRO нам не тільки дає, всі розуміють і думають, може, що SASAGRO тільки е, отображає там телематику, техніка, де їзде, снімки, оцифровка, агрооперації, снімки ен ді ві ай, е, і там управління сівооборотом, там контурами поля і так далі. І все. Но багато є функцій і других. Е, хочу замітити і буду розказувати, і там зараз Славік е, прийде, ми вам більш розкажемо про карту земельних ділянок. Це дуже важливо управляти і оцифрувати ваші всі земельні ділянки. І ми зараз на прикладі нашого поля, нашого підприємства покажемо, до чого ми йдемо, і тому що до цього ми прийдемо, повністю правильно від, відобразити, оцифрувати всі наші карти земельних ділянок, щоб ми ні до кого не заїхали. Правильність по факту, є земельна ділянка, є контур поля, не більше, не менше, щоб це все було правильно і отображалось, оцифровувалось на е, цифровій карті. Так що ось так зараз ми покажемо, як ще можна е, цю програму SASAGRO використовувати не тільки в управлінні технікою, сівооборотом, полями вашими, а іменно карт земельних ділянок. Так що, друзі, ставте лайк, уже пишіть коментарі, ми розпочинаємо. Поїхали! Друзі, так от, ви вже з Славіком знайомі. Славік в даному случаї до нас приїхав. Ще раз говорю, у нас був запрос по земельним ділянкам, щоб правильно використовувати і максимально цю функцію в SASAGRO по земельним ділянкам. Беремо конкретне поле, тобто зараз йде відображення наших полів і Два в одному: відображення наших полів і клітка наших земельних ділянок. Славік зараз бере одна...
Та, по договорах. Дивись, те, що це ми завантажили, я там пару полів і пару ділянок проглянув.
Да.
Це там перший з них, ну це скоріше за все, так візуально м, видно, що по поділу йде по одному, а обробляється по-іншому. Ну, скоріше за все, історично просто склалось, що це постійно так обробляється. Є ще одне поле, де ось воно, де є питання до нього, там якщо треба буде під'їхати.
Давай скажемо, що ось красненьким контури це, це наше поле, контур, а, а всередині
Да, да, да. Да, всередині це якраз те, що є по публічній, по публічній кадастровій карті і по, по розпайовці, яка там була в якийсь період часу.
воно береться оці всі земельні ділянки, откуда вони йдуть?
Це все з реєстру двох реєстрів. Перший реєстр речових прав, другий реєстр публічної кадастрової карти.
Угу.
Тобто те, що, до прикладу, людина, коли в неї є земельна ділянка, вона хоче її здати в оренду, в неї має бути технічна документація. І от коли робиться оці всі технічні документації, там землепорядники на місця там виїжджають, виносять, роблять там координати, вибивають і так далі. І от оці кожна ділянка, це те, що землепорядник виміряв, оце ти теж саме бачиш тут в, в аккаунті.
Угу.
І виходить так, що е, це е, перший плюс, що ми це робимо, щоб порівняти оце як оброблювальну кадастрову площу, от як на цьому полі видно, що ну, ось, якщо тут ще можна зрозуміти, що половину паю, два паї поміняли, половину, тобто один вийшов, то тут ось такий трикутник, який потрібно буде на місці вже побачити, ну і відповідно подивитися, що там відбувається, яка там ситуація. І оце до нього під'їдемо, щас глянемо.
Угу.
І ще другий плюс, чому ми все-таки цю базу все завантажили, тому що другий реєстр, з якої тягнемо дані, це реєстр речових прав. І все, що офіційно підписано кожною людиною або кожною компанією, у тебе от по твоєму запиту по декількох сільських радах, дві громади, здається, вся інформація є. Тобто кожен, кожна ділянка, власник ділянки, нормативна, там експозиція і так далі, і інформація по договору користування. Тобто, наприклад, у нас є окремо фільтри, щоб ти там працював з ними там по часу закінчення, по типу документа, там оренда, суборенда, обміни.
Угу.
От, до речі, оці обміни там в основному ніхто не, не реєструє, всі на словах домовляються, і коли великий земельний банк, е- все там в голові тримати, навіть якщо там землепорядника чи там е, юрист, хто там відповідає за все, скажеш, вони, ну, це, ну, це прям нереально.
Ти запутаєшся, ка.
А коли воно...
Дайте мені пару днів.
<laughs> Ну, от це база, з якою вже можна працювати, і виходить так, що обміни будуть візуалізовані усі, які є. І що немало важливо, у нас тут є інформація ось по агенту, і можна проглянути будь-яку ділянку, будь-кого, хто користується нею. От у нас є, до прикладу, якесь із підприємств, і видно, який у них земельний банк, там офіційно дві тисячі вісімсот, розподіл, от якраз ваше поле і потрапляє в це, е, ці ділянки потрапляють.
Угу.
І по кожному із них, по цій ділянці, якщо я перейду там на будь-яку із них, в мене є інформація, от взята в оренду, і от від і до, от тут до двадцять п'ятого року підписано з там відповідною людиною. А якщо реєстратор вказує, є в договорі прописано нормативна грошова оцінка і відсоток від нормативної, скільки на орендну плату платить на цей пай, то відповідно ці дані теж є.
Угу. Практично все те, що в договорі прописано, воно тут відображається.
От, да, от будь-який договір, ти як свій договір відкриваєш там на папері чи ще десь ти бачиш, е, з ким підписано, твоя компанія, період з до нормативна грошова, скільки платиш людині, оце рахуй, що ти ті ж саму інформацію бачиш уже тепер не тільки по своїх, а й по сусідніх ділянках.
Угу. Угу.
І це в межах, ну, в тому випадку тут зробили декілька сільських рад.
Ну, це, хочу наголосити, це ми можемо брати е, ті сільські ради, регіони, які вас цікавлять.
І...
Хочете тільки ваше підприємство, хочете якісь підприємства, там, сусіда, другого сусіда, третього, чи взагалі всієї громади, чи області і так далі.
Да.
Що вас більше цікавить, і тоді воно відображається в, в цілому на карті, красненьким відображаються контури ваших полів, і воно дуже швидко тоді е, все візуалізується, фільтрується по різним групам, по рокам і так далі. І вашим, е, ті, хто займаються кадри земельними ділянками, якщо ви не великий фермер, а маленький, ви можете сам це там, допустим, якось собі помітки робити і там і, і контролювати теж земельний відділ або людину, та, яка у вас займається землею. Тобто це, це, ну, оцифровка, це, блін, це, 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 це дуже круто.
Ну, це якраз перший крок, з чого і взагалі таки потрібно починати, тому що ми все-таки на землі працюємо. Якщо нема в контурах і в землі порядку, то там уже, якщо обробляємо одну кадастр, друга, ми списуємо по кадастру, може бути, хтось списує. Тобто не те, що посіяно, а там і на, на два чи на п'ять гектар більше, і відповідно урожайність, все там є витрати падають на цей гектар.
Да.
І от оце якраз і зможе допомогти, щоб зменшити. Можливо, не завжди там звести до нуля, бо все-таки воно не, не, не завжди так можна зробити, але зменшити всі оці розбіжності, оце якраз і зможе допомогти. Ну, так як і просив, все оце зробили, тому да, все от і є.
Угу. Ну, а далі будемо працювати вже, вже наводить, наводить порядки з земельними ділянками, з контурами е, і так далі.
Да.
Я думаю, якщо в більшості фермерів така штука буде, набагато простіше буде працювати з земельними ділянками і так далі.
Да, так і є.
Тобто раніше, напевно, коли ця там функція я почув, що ось, ось можна якось там додати земельні ділянки, всі якось Восприймали це там, щоб конкурентів побачити, перемани, ну, в нашому цьому, поняв, мен...
Так і є. В менталітеті.
<laughs> менталітеті, да, а воно навпаки, то есть це, да, це як, знаєте, як цю функцію ти і в цьому можеш використовувати, але взагалі це, це, це для того, щоб в першу чергу навести порядки там з вашими сусідами, у вас підприємці, з вашими ділянками, і гораздо легше працювати, оптимізувати, щоб вашим людям легше було, ну і самому це все було видно, не заїхати на чужу ділянку, щоб хтось не бризнув її, не заїхав, не скосив, тому що це все міняється, хтось виходить, хтось заходить і так далі, щоб і, і ваші механізатори, оператори знали і бачили на iPad, це, ну, це, це, це круто.
Да, кстати, у тебе ж є ж доступ механізаторів до, до кропів, і от вони якраз е, можуть бачити інформацію, те, що виходить, або там по твоєму земельному банку, те, що якийсь пай вийшов, чи там щось додалось.
Да, да, да. Ну, ми, ми робимо, якщо вийшов, ми ж обновляємо контур поля, і механізатор вже бачить, тому що він по привичці може знати, що там, да, заїхати, а бачить, що контур змінився.
Заїхай, да.
Ну, і ще в лишній раз по старинці хлопці, дивіться, що там, там вийшло, там палка, там тряпка, це ще, то есть, понятне діло, да.
Ну, да, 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 там, там пшениця росте, давай туди зайди.
Да, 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 да.
<laughs> Ну от все тепер в цифровому вигляді, от все зробили, от можна буде працювати з цим.
Круто, поїхали тоді, візьмемо це поле за, за приклад. Зараз, зараз поїдемо на поле і поїдемо ось на цю точку і покажемо вже конкретно і більше ще розкажемо на, на, на самому полі.
Да, да, якраз і покажемо от на ньому.
Так що, дубль, поїхали. Дивіться, приїхали ми вже на це, на це поле із Славіком, е, на п'ятдесят шосте поле. Взяли ми за приклад одне поле, тут рядом воно знаходиться, щоб, щоб далеко не їхати. Прикладів то, в принципі, багато на полях. Е, і дуже важливо це показати іменно на полі, а не в кабінеті десь там. Того що що? Коли ми в планшеті показуємо, ось ми взяли поле, називається п'ятдесят шість в скобках два. Ми робимо точка геолокації, ось я нажав геолокації, воно сразу нас бджик, де ми стоїмо. Ось синя точечка, це ми стоїмо. І е, ми взяли за приклад, щоб показати, е, як ми можемо е, зробити е, правильно, е, отобразити ваше поле і вивести краї, е, границі по, іменно по вашим земельним ділянкам, паям, як воно повинно бути. Но пі ес, да, там, як не зауваження, а до вашої уваги, що це поле п'ятдесят шосте, да, воно у нас п'ятдесят п'ять і три гектара. Воно у нас нормально по гектарах, по паях, воно у нас, ми виходимо на ті гектари, тому що всі ви знаєте, що е, і, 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 і багато хто так робить, е, обміни йдуть там до третього, до п'ятого коліна. Буває, що поля нормально не розірвані, буває, там паї відповідають дійсності, е, наприклад, як ось це, відповідає повністю границям наших земельних ділянок. І хочу сказати, що цю карту, це телематика, і ми зробили просто в настройках, отобразили наші земельні участки. Тобто ми, техніка їздить, ось там кукурузу косим, оприскувач бризкає ріпак, кстати, зараз. І ми зробили накладку наших земельних ділянок, щоб показати ж вам, де наші границі. Є поля, де чітко відповідають границям, якщо якийсь пай уходить, то він уходить. Є поля, де е, вопреки, допустим, ось, ну, є е, наоборот, допустим, ось є поле двадцять третє, де паї ось так знаходяться, впоперек, да, а поле ось так знаходиться. Но тут у нас багато обмінів. На ті гектари ми виходимо, тому що фермер з нами помінявся, ми ще з кимось помінялись, той фермер ще з кимось помінявся, у всіх типа все норм. Но <clears throat> якщо б ми не мінялись, поле було б розірвано. І так йдуть в договорняках із фермерами, щоб ніхто не розривав свої паї, і вони були більш-менш цілі поля. Но є і такі фермери, для чого це все воно показується і легше. Є такі підприємства, фермери, які у нас більш-менш, ви бачите, поля всі цілі. А є такі, карту відкриваєш там других підприємств, і у них прям паї всі, всі вирвані кусочками, правильно? Да.
Да, да, так і виходить, що у нас логіка така, що, от, до прикладу, на цьому полі, де ми зараз бачимо, що є інформація перша, от те, що кольоровим кольором, це дані по оброблювальній площі, те, що ви там засіваєте, от як в даному випадку полі. Все, що йде сірим поділом, це те, що як ідуть пайовики. І виходить так, що м, в тебе, до прикладу, полі там плюс-мінус згруповані, а у людей, які, ну, є розуміння, які там обміни, що там було, яку, на яку площу мають вийти.
Да.
А виходить так, що в деяких людей, хто працює там, засіває там, умовно, там двадцять гектарів, постійно думають, що там двадцять гектар там того поля чи сто гектар. А по кадастру, по факту, ці площі вони зовсім різні. І от якраз якщо завести базу, не тільки вести не тільки по оброблювальних площах, а ще по кадастру, то ви змаж... можна буде зразу побачити різницю між цими площами. Ну, от як ми зараз побачимо на цьому полі, Що є ось цей трикутничок, е, який по факту там є якась площа, десь, не знаю, якщо тут два гектари, ну да, десь в районі двох з половиною гектар, яка по суті не обробляється, а мала би оброблятися, от якраз ми тут стоїмо.
Пшениця, да.
Да, да, да. Тобто тут вже сусід засіяв вже пшеницею. Ну, ми ще там е, ці поробимо звіти огляду, щоб було видно е, візуально, де ця конкретно ділянка знаходиться. І да, так виходить, що нам треба вести в одному місці, десь бачити і те, що засівається, і те, що відповідно дані по публічній кадастровій карті по ділянках.
Да. І що ми маємо? У нас теж є такі ділянки, там кусочки п'ять гектарів, допустим, а там пай шість і два гектара у нас. І є так, таке, що просто даже і не спеціально фермер, може історично так зложилось, що до нас кусочок пай приходить, ми його обробляємо, там п'ять і п'ять гектара, ми обміряли з допомогою цього, а у нас шість і два. Ну, історично так зложилось, що фермер може нехотя, може спеціально, да, так підорали, підобробили, десь щось, якісь кусочки, а буває, де гони длінні, там оті двадцять метрів на кусок уже півтора гектара. І якщо, дивлячись, це може гуляти там земля туди-сюди. Що ця функція, ще раз наголошую, Кропіо, е, там sas, да, не тільки ми дивимося управління сівооборотом, технікою, там і сервіс є, і снімки, і дрони, і оцифровка урожайності, і так далі, і так далі, і повністю всі внесення, що ми робили, ведення повністю всіх операцій і так далі. Крута функція, бо зауважу, коли ми почали користуватися sas, да, ми сразу, вау, телематика, карта, е, всі їздять, машинки, вау-ефект, отображення, трекери, типу як в симулятор, да, і в онлайні.
Ну, вау-ефект висить зразу.
Но є такі функції реально круті, які на них мало хто зважає увагу. І зараз ми це все доводимо до ума, щоб дійсно використовувати цю програму на сто відсотків. Ну і ще функція, те, що ми можемо взяти або по селищній раді, або ваш район, або О Т Г, або там окремих фермерів, або району, або області, або взагалі, якщо ви там супер хочете це і бачити всю Україну, купуєте, і воно вам відкривається в Кропіо, це як той, який регіон вам цікавий, ви бачите повністю, навіть не тільки своє, а бачите повністю, де, в кого, коли, як закінчується і де воно знаходиться, конкретний, конкретний пай.
О Т Г. Да. Все так.
Все так. Так що, так що такі справи.